Доброго дня, пропонуємо коротенький обзор на інверторний генератор G C M Energy Італія. Номінальна мощність три і шість кіловата робоча. Має на панелі управління дві розетки двісті тридцять вольт, автомобільний роз'єм прикурювач, ю ес бі два роз'єма два і один і один ампера. Є кнопка екорежима, є кнопка запуску, електрозапуск має ця модель, і є роз'єми для під'єднання ще одного генератора, тобто робота їх в парі. Є зручна ручка, є колеса, можна як чемодан його перевозити. Ручка складається, широка заливна горловина, сіточка захисна, режим для транспортування, режим для роботи перемикається. Тут дуже подробна інструкція в піктограмах, зрозуміло навіть для дитини. Щоб запустити його в роботу, треба відкрити цю кришку, поєднати оці дві клеми. Це під'єднується у нас акумулятор для електрозапуску. З цього боку відкриваємо панельку, заливаємо масло. Ось щуп, кришка. Масло йде в комплекті, зараз покажу. І ми маємо три варіанти запуску. Ручний запуск через кікстартер, запуск з кнопки на панелі керування і запуск з брелка. Такий брелочок йде в комплекті. Дуже зручно, дистанційний запуск може бути. Ще раз, залили масло, залили бензин, перевели в робоче положення клапан і ставимо, якщо холодний запуск, в режим чок, заслонка закрита, заводимо, даємо трохи прогрітися і ставимо в робоче положення ран. Якщо на гарячу, то в цьому положенні можна заводити. Так, в комплекті у нас йде дві вілки, викрутка, свічний ключ, брелок для запуску і масло. Ось така комплектація. Ще інструкція з експлуатації. Є на російській мові. Ось такий генератор цікавий, зручний, компактний. Звертайтесь, компанія Юнісол Україна.